Ви знаєте, якщо говорити про кожного російського Лєбєдєва, то на кожного з них знайдеться лебедине.
Пане Сергію, нинішня війна, яка триває, вона має кілька компонентів. Зокрема, це те, що відбувається безпосередньо на полі бою, і так само інформаційна, моральна складова. Я хочу повернутися до ось цієї ліквідації полковника Лєбєдєва. Наскільки це така втрата для російської армії і емоційний удар для військового командування і пересічних солдат? Чи відчутно і чи це трішечки завдало по їхньому спокою, рівновазі, тому що людина все ж таки доволі серйозну посаду займала у війську?
Ви знаєте, якщо говорити про кожного російського Лєбєдєва, то на кожного з них знайдеться лебедине озеро. Це точно можу гарантувати від сил оборони. Командир полку, штурмовики, звісно, бачимо, що від цього росіянам точно не легше. Прекрасно всі розуміємо, що аби було знищено найбільше зло в бункері, тоді то 100% є такі враження, що Росія би обвалилася. Ми розуміємо прекрасно, до бункеру ще треба дібратися, або хоча б до одного з них. Надзвичайно втрати управління, перш за все про це треба говорити, на фронті, вони призводять до того, що підрозділи втрачають орієнтири і, відповідно, втрачають управлінські якісь моменти, і, звичайно, це відбувається на полі бою. Треба, щоб побільше таких Лебедів було в російській армії, і, бачите, сили оборони цим дуже активно працюють. І тут дуже важливо, звичайно, інформаційно все і нам в тому числі масштабувати максимально, щоб про це знав увесь світ, що тут і командири полків, і генералів вже чимало загинуло, знищено було силами оборони. Тобто сили оборони працюють відповідно. Але ж не за полковниками, генералами ганяємося, це зрозуміло. За кожним з них. Оце вони мають пам'ятати, за кожним буквально.